Моделюємо шахівницю в SketchUp. Виділяємо протягуванням та видаляємо фігуру людини. Обираємо інструмент прямокутник. Клавіша Ctrl для пропорційного моделювання. Переміщуємо мишку. Через кому вводимо значення довжини сторін. Нам потрібен квадрат. Натискаємо Enter. Тепер інструмент Push-Pull. Клікаємо на грані і переміщуємо мишку для видавлювання. Для роботи з нижньою гранню обираємо інструмент Offset. Після спрацьовування прив'язки на ребрі клікаємо і переміщуємо мишку. Клікаємо повторно для фіксації. Інструмент Push-Pull. Вдавимо грань всередину. Тепер попрацюємо з текстурами. Розкриваємо бургер меню. Import, My Device. Ще раз My Device. За допомогою провідника знаходимо на комп'ютері скачані з інтернету текстури. Виділяємо першу. Відкриваємо. Обираємо кнопку Матеріал. Переміщуємо курсор у куток до спрацьовування прив'язки. Робимо клік. Переміщуємо мишку, розтягуючи текстуру. Клікаємо повторно в іншому куті. Таким же чином застосуємо текстуру на нижню частину дошки. Клік правою кнопкою миші. У меню обираємо створення унікальної текстури. Змінимо інструмент. Відкриємо меню редагування матеріалів. Натиснувши на цей значок, приберемо зі списку ті текстури, які не використовуються. Обираємо створену унікальну текстуру. Застосовуємо її, клікаючи по гранях об'єкта. Шахівниця готова. Закриємо редактор матеріалів. Приховаємо відображення осей. Натискаємо на назві об'єкта для перейменовування та збереження. Зберігаємо. Поки відбувається процес збереження, можемо змінити інструмент.
Тепер збережемо зображення шахівниці. Розкриваємо бургер меню, обираємо завантаження P N G. У вікні перегляду можемо змінити ракурс. За потреби змінюємо роздільну здатність зображення. Підкоригуємо положення об'єкта. Якщо потрібно, то робимо прозорим тло. Експортуємо зображення.